Вітаю вас! Завдяки своєму дополітичному бекграунду я дуже багато спілкуюсь з абсолютно різними працівниками освіти. Працівниками освіти різних рівнів, викладачами університетів, вчителями шкіл, працівниками позашкільної освіти. У всіх них одне чітке є розуміння. Розуміння того, що відновлювати офлайн освіту зараз є надзвичайно небезпечно. Я б хотів би навести приклад двох мерів міст Дніпра та Харкова, які наразі скасували онлайн освіту у своїх містах до налагодження ситуації. Наприклад, в місті Києві готуються до навчального року, але третина шкіл, в яких немає бомбосховищ, будуть зачинені. Всі ми яскраво бачили приклад Маріуполя. Навіть наявність бомбосховища не дає гарантію стовідсоткового виживання. Офлайн навчання зараз – це є лотереєю. Лотереєю, в яких ми гадаємо, в яку школу може потрапити ракета. В яку може потрапити, а в яку не може потрапити. Зараз це є надзвичайно небезпечним. Тож я б хотів би закликати всіх, хто приймає рішення, мерів міст, Міністерство освіти, зважити на небезпеку та перейти до онлайн-навчання до нормалізації ситуації, до того, коли діти зможуть повернутися в класи. Я чітко розумію, що спілкування дітей з дітьми – це є дуже важливим, але фізична безпека є куди важливіша. Тож, давайте зважати на небезпеку. Дякую вам за увагу.